Мої вітання на телеканалі ДніпроTV, випуск новин спорту. Життя продовжується і, на жаль, на сьогодні у нашому житті є речі більш жахливіші, ніж несподівана і болюча поразка збірної України нуль три від Румунії у дебютному поєдинку у Мюнхені на стадії групового етапу чемпіонату Європи. Звісно, мова про війну і загибель військових на фронті і цивільних у відносно мирних містах. І, безсумнівно, успіх підопічних Сергія Реброва додав би принаймні гарного настрою усім, без виключення громадянам нашої держави, і не тільки уболівальникам у такий вкрай складний для нашої країни час. Але
На жаль, ніхто не очікував такого результату. І також, на жаль, в нас вже через три дні гри, і вона не менш важлива. Зараз хлопці самі розмовляють в роздягальні, вони попросили мене вийти. Тому зі своєї сторони, так, я відразу ми нагадали якісь помилки, але я вважаю, треба робити аналіз та показувати гравцям, розмовляти з ними. Але в нас через три дні не менш важлива гра. Ми повинні швидко реагувати і готуватися до, до наступної зустрічі.
далі більше. Сенсаційна перемога Словаччини один нуль над Бельгією зробила вкрай заплутаною ситуацію у квартеті І. Щоб на що сподіватися, Україні потрібно у п'ятницю двадцять першого червня у Дюссельдорфі перемагати Словаччину. На поле стадіону Меркур Шпіль Арена суперники вийдуть знову о шістнадцятій годині. Історія протистоянь команд нараховує вісім матчів. Вперше це було у дві тисячі другому році у межах товариського поєдинку, який закінчився нічиєю один один востаннє у дві тисячі вісімнадцятому році у Лізі націй, коли синьо-жовті тріскуче програли словакам <clears throat> в гостях один чотири. Загалом тричі перемагала збірна України, двічі це вдавалося супернику, а три зустрічі завершилися нічиєю. Далі про таке: наш співвітчизник <clears throat> Святослав Михайлюк вперше у кар'єрі став чемпіоном ен бі ей в складі клубу Бостон Селтікс, який у фінальній серії з рахунком чотири один здолав Даллас Маверікс. Таким чином, вперше за останні шістнадцять років виграв найпрестижніший турнір у світі баскетбол і наразі Селтікс тепер найуспішніший клуб в ен бі ей з вісімнадцятьма титулами, випередивши Лос-Анджелес Лейкерс, у якого сімнадцять. У фінальній серії сезону Святослав Михайлюк з'являвся на майданчику у трьох матчах. Він зіграв майже п'ятнадцять хвилин у сумі, протягом яких набрав п'ять очок та відзначився двома результативними передачами. До цього лише один українець здобував титул у ен бі ей понад двадцять років тому. Це вдавалося Станіславу Медведенку, який у складі Лос-Анджелес Лейкерс ставав чемпіоном у дві тисячі першому та дві тисячі другому роках.
Практично усіх найсильніших на сьогодні атлетів цієї вікової категорії з провідних центрів регіону на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради зібрав чемпіонат області з боксу серед молоді та жінок молоді дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого років народження. Новоспечений чемпіон Європи з боксу серед молоді Артур Кузьменко з Кривого Рогу був серед низки інших практично усіх найсильніших на сьогодні атлетів цієї вікової категорії з провідних центрів регіону, які взяли участь у чемпіонаті області з боксу серед молоді та жінок молоді дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого років народження, сутички якого приймав ринг комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради. Зрештою, як і вони, він знову переконливо підтвердив, що наразі немає собі рівних на теренах краю серед ровесників цієї вагової категорії.
Финальный бой немножко приболел, тяжеловато получилось. А так в целом все нормально. Мы проводим эти соревнования, просто подготовка к другому турниру международному, чтобы выезжать за границу и боксировать на международных.
Напередодні сутички Артура керівники Федерації боксу Дніпропетровської області вшанували чемпіонів і призерів крайнього чемпіонату України серед чоловіків і жінок віком до двадцяти двох років, який завершився у місті Рівне. Бронзові нагороди там здобули Ілля Зіньковський, Микита Засенок, Поліна Ягольник, Денис Проскура, срібло на рахунку Кирила Лавриненка і Єлизавети Мар'єнко. Золоті відзнаки завоювали Поліна Черненко та Вікторія Шкеул.
Бої були, ну, важкі, але ми виконали все, що наро- робили на тренуваннях. Тому, ну, я задоволена результатом, звісно, але є ще над чим, над чим працювати, тому будемо ще більше покращувати свої навички.
Турнір пройшов у місто Рівне. Провела два двобої, виграла у дуже гарних дівчат. Тим самим доказала, що вона сильніша в Україні у цій ваговій категорії. Рівень змагань був дуже високий, бо це був відбір на чемпіонат Європи у Болгарії. Так що будемо готуватися до чемпіонату Європи і показувати, що ми сильніші на європейській арені.
Звітний успіх представників боксерського клубу «Фаворит» серед інших говорить про сталу і вдумливу роботу його керівництва на чолі з президентом Сергієм Філіпенком і тренерського штабу не тільки у напрямку навчально-виховного процесу, але і у розбудові розгалуженої мережі філіалів та відділень на території області, один з яких щойно відкрився у Криничанській територіальній громаді.
Я хочу поблагодарить клуба «Фаворит», що відкрили в Криничанському районі, в село Українка, боксерський клуб «Фаворит». На дальнейшем мы думаем принимать участие тоже в областных соревнованиях. Спасибо боксерскому клубу «Фаворит» и Днепропетровской области, Федерации бокса.
Бокс розвивається, ми, ми не даємо е, можливості втратити наших боксерів, тому всі боксують, е, змагання проводяться як, як звичайно, тому хлопці набирають оберти, Зараз тяжко, тому, тому що війна та олімпійський цикл, е, всі, вся увага приділена, приділена хлопцям, які готуються до Олімпійських ігор. Але ці трошки молодші, ми теж їх не, не впускаємо, тому розвиваємо, і я вважаю, що в нашій області бокс завжди розвивався і буде розвиватися.
Що стосується підсумків чемпіонату області, то всі його фаворити – перші номери Анастасія Таран, Олена Чорноколенко, Таїсія Покусай, Артур Кузьменко, Руслан Пережилов та інші вибороли золоті нагороди, а в медальному заліку найбільшу кількість відзнак найвищого гатунку – вісім у жінок – завоювали господарки рингу дніпрянки. Ще по одній відправилися до Першотравенська і Синельниково. Більш строкатий перелік володарів золота у чоловіків. У Дніпрі таких залишилося шість. Три вирушили до Кривого Рогу, по одній до Кам'янського, Павлограду, Нікополя і Першотравенська. Індивідуальних призів за кращий бій удостоєні Микола Облап і Дмитро Михальчук. За кращу техніку Артур Кузьменко і Максим Шляховий, за волю до перемоги Давид Єгізарян і Артем Лагунов.
Було дуже приємно спостерігати е, рост наших е, спортсменів е, в технічному плані, в фізичному плані, в вольовому плані. Дуже гарні видовищні бої. Приємно за наших спортсменів. Е, Пишаємося іми.
З настанням періоду канікул, відпусток і відпочинку календар турнірів обласного і міського масштабу зійде практично на нівець, щоб вже з початком нового навчально-тренувального року восени продовжитися далі. Зачекаємо. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.